Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже гарним рецептом персикового джему. Цей джем готується без загущувачів, без ніяких домішок, легко, швидко, просто. Всього півгодинки і такий смачний та гарний джем у вас готовий. Також в мене на каналі є гарний рецепт персикового варення, також густого, але шматочками. Якщо ви ще не бачили, перейдіть, подивіться, він також дуже гарний. Ну що ж, почнемо готувати. Для початку я беру помиті персики та розрізаю їх на дві частини і витягаю із кожного кісточку. Звичайно, можна порізати і на більш дрібні частинки, але я не бачу в цьому сенсу, тому розрізаю просто навпіл. Звичайно, ті частинки персика, які пошкоджені або підгнивші, я прибираю. Вже в почищеному вигляді я відважую, мені потрібно один кілограм персику. Пересипаю його в каструлю з товстим дном та додаю двісті п'ятдесят грам цукру. Всю цю масу ставлю на вогонь та починаю її варити. Постійно на першому етапі треба перемішувати персики, так як вони можуть пригоріти. Тому, поки персики не випустили сік, їх потрібно дуже інтенсивно помішувати. Буквально декілька хвилин і персики випускають дуже багато соку. Коли персики вже випустили сік, помішувати можна менш інтенсивно. Засікаємо час від моменту кипіння і варимо від моменту кипіння двадцять хвилин наші персики. Періодично, звичайно, трішки перемішуючи їх. Коли вже ця маса проварилась двадцять хвилин, я беру погружний блендер і гарненько перебиваю всю цю масу. Нічого не перетираємо, не проціжуємо, так як блендером все гарно перебивається в однорідне пюре. Потім до цієї маси я додаю ще двісті п'ятдесят грамів цукру та пів чайної ложки лимонної кислоти. Все гарненько перемішую та знов ставлю на вогонь варитись. Варю джем, періодично помішуючи впродовж десяти хвилин після закипання. Всього на один кілограм персиків очищених я витратила пів кілограма цукру. Гадаю, цієї кількості достатньо, так як персики досить солодкі. Готовий джем переливаю в заздалегідь простерилізовані банки, наповнюючи джемом повні баночки догори та закручую прокип'яченими кришками звичайним способом. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло дві півлітрових баночки і трішки я залишила на дегустацію. Ось джем вже постояв одну годину і ви бачите, наскільки він густий. Смачного вам!